Музикантів, танцівників, художників, музейників, працівників будинків культури, бібліотек, а також водіїв та тих, хто підтримує у храмах мистецтва чистоту, усіх дев'ятого листопада привітали з професійним святом.
Вітання з нагоди нашого професійного свята Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Тут точно треба обмінятися оплесками.
Багато років віддала музейній справі полтавка Марина Голубнича. На роботу, говорить, щодня ходить залюбки, бо вона надихає.
Надзвичайно вдячна Богу і територіальній громаді міста, яка мене підштовхнула на роботу до музею. Тому що в музеї поєдналося все: мої захоплення, знання, бажання допомагати людям, створювати настрій, атмосферу, ділитися минувщиною і історією рідного краю.
Серед нагороджених і хореограф Костянтин Булага.
Взагалі хореографією займаюся з дитинства, з шести років. Тобто ця справа вона стала моєю улюбленою. І загалом виходить, що вже більше двадцяти п'яти років займаюся нею. Ну, дуже приємно отримувати нагороди, тим паче в такий день, День працівника культури і майстрів народного мистецтва. Це, звісно, стимулює до нових творчих, творчих постановок, до нових здобутків.
Навчаючи дітей грі на гітарі, вдосконалюєшся сам, і цей процес безперервний, ділиться враженнями музикант Володимир Галаган.
Тобто я то там, то там, то викладаю, граю на багатьох інструментах, а викладаю я бас-гітару.
Він також отримав відзнаку з нагоди професійного свята.
Взагалі в сфері музики я з самого з дитинства, тобто з самих, так сказати, маленьких років. А, а якщо в сфері саме культури, ну, мистецтва, школи, викладання, то це буквально другий рік. Викладати цікаво. У дітей навіть сам чогось вчишся. Тобто я вчу їх, а вони вчать мене.
Загалом, з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури і майстрів народного мистецтва у Полтаві нагородили сорок чотири представника галузі.